Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про захист прав українців в Польщі, тому як це дуже і дуже болісне питання. Сьогодні ми будемо говорити про те, що потрібно робити в різних випадках, коли права українців порушуються. Це стосується незаконного, незаконної ануляції статусу Укр, позбавлення вас виплат незаконно, позбавлення безкоштовного медичного страхування незаконно, бул1нг в школах, під який, скоріш за все, багато хто на собі відчуває, так, якщо у вас є діти, вони відчувають цей бул1нг в школах, коли на них нападають польські діти, вчителі інколи навіть, просто за те, що ці діти родились в Україні, являються українцями. Це саме стосується і бул1нг, який ви можете відчувати на роботі, і всі інші взагалі питання, які стосуються притіснення прав українців в Польщі. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно робити. Ти обов'язково дивись це відео до кінця. Дуже сильно прошу тебе поставити йому лайк для того, щоб не пропускати нові випуски і для того, щоб взагалі це відео набирало більше переглядів і більше українців знали, як захистити свої права в Польщі. Отже, інформацію опублікував телеграм-канал Міністерства інтеграції України, і вони повідомили, що якщо українці знаходяться в Польщі і їх права порушуються, обов'язково потрібно звернутися за допомогою до польського омбудсмена. І ми зараз поговоримо про те, як це зробити і хто це взагалі може зробити. По-перше, як подати запит. Потрібно написати листа на електронну адресу, я її залишу в описі під цим відео, і також продублюю всі контакти в телеграм-канал свій, тож долучайтесь, до, до речі, до нього, там нас вже майже три тисячі. Посилання на телеграм також є в описі під цим відео. Друге, потрібно відправити, ну, це можна відправити електронною поштою, можна відправити поштовий лист на конкретну адресу, також я її залишу, і також можна заповнити онлайн-форму. Посилання на онлайн-форму так само буде і в описі, і в телеграм-каналі. <clears throat> Також повідомляють, що якщо потенційний заявник має питання щодо оформлення запиту або додаткових документів, він може зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером, який я також залишу в описі, для уточнення всієї необхідної інформації. От, але одразу попереджаю, досить часто гарячі лінії є переповненими, ну так, дуже багато дзвонять наші люди і дуже тяжко на них потрапити. Тож старайтесь все-таки самостійно заповняти ці форми, писати самі листи. І от, і власне, що має бути в листі, щоб він був нормально розглянутий.
Потрібно, по-перше, вказати ім'я, прізвище та адресу, на яку слід направляти зворотну кореспонденцію. По-друге, викласти суть питання коротко, але головне, щоб це, головне, щоб це було змістовно, і вказати, в чому полягає, власне, ваше порушення прав. І, друзі, на цьому пункті я хочу дуже і дуже серйозно звернути вашу увагу, тому як я неодноразово до мене пишуть там на, на Телеграм, на електронну пошту з різними питаннями, і дуже часто я просто не можу допомогти людям, бо люди е, починають розказувати там всю свою історію життя від того, як вони народились, до того, як вони опинилися в якійсь там проблемі. І дуже часто я не можу зрозуміти, в чому полягає конкретна проблема, тому як дуже багато тексту, дуже багато повідомлень. От недавно мені також написала жінка, що в неї там проблеми з домашніми улюбленцями в Польщі, і е, я просто її попросив, кажу, будь ласка, коротко, стисло напишіть мені е, інформацію, е, яка там важлива, е, так, і я просто заходжу, а там сорок повідомлень і там двадцять кілометрів тексту, так, який, ну, просто в мене немає часу таку велику, такий великий об'єм інформації розглядати, тим паче, що таких повідомлень не одне, не два, не десять навіть, так, а набагато більше. Тому дуже важливо коротко і змістовно свою, ну, якби, своє питання висвітлювати, основні тезисні моменти для того, щоб ваш лист був точно розглянутий, а не просто його видалили, бо немає кому то все читати. Далі, до кожного листа потрібно додати необхідні документи, такі як копії або витяги, якщо якісь такі є, про відмову в виплаті або там про відмову в медичному обслуговуванні і так далі. Також докладайте, якщо воно є. І е, листи ці можна відправити, як я вже сказав, або електронною поштою, або на е, фізичну адресу. І також, е, друзі, можна відвідати е, всі офіси. Є всього по Польщі чотири офіси, які можна відвідати. Вони знаходяться центральний в Варшаві. Далі, і є територіально уповноважені офіси в Гданську, в Катовіцах і у Вроцлаві, в які ви можете якби під'їхати, так, і фізично там поспілкуватися з представниками. Ці офіси працюють, так, бачу, за різними графіками. Стандартно це з дев'ятої до п'ятнадцятої відбувається прийом людей. От, є там винятки, в вівторок бачу і в середу з десятої до сімнадцятої. Ну, в загальному я цю всю інформацію продублюю, скоріш за все, вже в телеграм-каналі, а не в описі до цього відео з усіма адресами, з графіками роботи і так далі, щоб вам було зручніше це все розглядати. І пам'ятайте, що ніколи не можна ігнорувати своє порушення ваших прав, бо я дуже знаю багато таких випадків, коли ви стаєте жертвами якоїсь несправедливості і при цьому боїтеся відстоювати свої права, бо думаєте, що вам щось зроблять. А е, ваші потенційні кривдники, вони на це і розраховують. Вони розраховують на те, щоб вас залякати і щоб ви не зверталися в якісь уповноважені установи, які можуть захистити ваші права. Бо в такому випадку, якщо вас не, не настрашити, скажімо так, то ви звернетеся у відповідні органи, в ту саму поліцію і так далі, от до омбудсмена, і ваші права, ну якби тоді, тоді цей кривдник не зможе вас далі кривдити. Тому він буде вам всячески ще, ну, додатково розказувати, що ви не маєте права е, ні на що, от, і сидіть мовчки і слухайте, що я вам говорю. Тому не потрібно, нагадую, не потрібно е, цього слухати, не ведіться на оці застрашення. Якщо ваші права порушуються, відстоюйте їх, і сто відсотків вам буде е, краще. От, бо якщо ви не будете відстоювати права, за вас це також ніхто робити не буде, і ваше життя може просто-напросто в якийсь момент перетворитися в пекло. Так? Бо якщо цих людей, які порушують ваші права, не покарати, вони будуть цю безкарність відчувати і будуть е, тільки, е, ситуація буде ставати тільки гіршою. Тож звертайте, будь ласка, на це увагу, звертайтеся за допомогою за контактами, які я залишив в описі. От, і надіюсь, це багато кому з вас допоможе вирішити різного типу проблеми, які вас спіткали в Польщі. Тому, друзі, дякую всім вам за перегляд. Буду знову ж таки вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео. І також так анонсом знову хочу нагадати, що якщо у вас є якісь історії, якщо ви в Польщі, ви стали свідками якихось історій, про які ви хотіли, щоб дізналися більше людей, ви можете написати мені або на електронну пошту, знову ж таки стисло, або на Телеграм. Всі контакти і всі приклади ситуацій, які мене цікавлять, вони є в описі під цим відео. Можете заходити, писати мені, і я обов'язково всі листи перегляну і, можливо, навіть запишемо якісь окремі відео про ваші ситуації, про них дізнається більше українців в Польщі, і ці ситуації набудуть розголосу. Дякую всім, друзі, за перегляд, власне. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.